Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з Олегом побували у Комендантівському сільському етнографічному музеї.
Де Алла Бабець, фанат своєї справи, яка працює з дві тисячі шостого року, займається цією проблемою. Причому тоді, в ті часи, вона абсолютно це робила від щирого серця, за покликом душі і безкоштовно.
Вона і наразі на громадських засадах так працює.
І наразі все це саме, воно так не, не змінюється, але от просто вона зібрала експонати, зберегла. Багато знає цікавих історій, історій різних, що дуже важливо. Проводить екскурсії.
Так, дуже пізнавально і цікаво було побувати там,
І тому до вашої уваги наш з нею діалог. І при нагоді обов'язково заплануйте, відвідайте, зв'яжіться.
відвідати з друзями, знайомими, провести корисно час.
Да. Знайдіть час. Це ви от, туди приїздили ще до війни, приїздили із міст, відвідували цю ж пещеру, відвідували усипальницю і приходили в музей обов'язково і отримували задоволення від самого екскурсовода і від розповіді цієї.
Зі шкіл також екскурсії, усипальницю. Тому цікавого перегляду.
Сьогодні ми з вами знаходимося в історико-етнографічному музеї села Комендантівка.
Етнографічно.
І спілкуємось із завідувачем цього закладу, цього музею, цієї кімнати Аллою Бабець. І вона нам розповість історію створення і чому ми саме приїхали, ми зараз розповімо. Виявляється, що нещодавно, так, ви отримали
Рішення сесії про реєстрацію нашого сільського музею.
і
Я дуже, по-перше, я дуже дякую нашим депутатам за підтримку, що проголосували. І тепер ми маємо змогу далі провести всі реєстраційні документи, оформити і більш популяризувати наш музей, включений до туристичних маршрутів. І я думаю, що до нас ще більше, дай Боже, щоб прийшов мир і перемога, і до нас більше їхатиме туристів, більше цікавитимуться, оскільки в нас розміщена така унікальна споруда, архітектурна споруда, піраміда Усипальниця, відома не тільки в Україні, а й за межами. І тому до нас дуже багато їде людей, цікавляться. Ну, звичайно,
експонати.
звичайно, і цікаво розповісти людям не тільки про піраміду, а й про глибоку історію наших сіл. Починаючи з дві тисячі шостого року, ми збирали разом із школярами різні експонати, йшли по старих будинках, по старожилах, слухали їхні розповіді, збирали все, записували.
Є відеозаписи навіть, і багато експонатів люди віддавали своїх речей, таких сімейних реліквій, і збирали все в музеї. Спочатку музей наш був розміщений у школі, дві класні кімнати, і один відділ був історичний, другий етнографічний. І дуже багато людей, які старожили, приходили і розміщалися у нас у, сель... у класних кімнатах, слухали наші розповіді, свої розповіді, була така спів, ну, співбесіда. Дуже цікаво. Особливо нам було цікаво слухати їх про те, що які були майстрині і промисли, які були, як вміли вирощувати ту ж саму коноплю, льон, ще в колгоспах вирощували різні культури. І їх переробка, іменно зараз такого немає, але особливо діткам, школярам це дуже цікаво було. І все ми це записували, занотовували, звичайно, передавалось тепер з покоління в покоління. І тепер ми розповідаємо новим нашим відвідувачам. Звичайно, це наша історія, адже без минулого немає майбутнього. Тому я дуже вдячна нашим е, всім, хто підтримав нас, е, не тільки навіть в документальних питаннях, а й сам, по самому музею. От ми зараз розміщені у сільському клубі, оскільки у нас була проведена реконструкція, створено бібліотечно-музейний центр. І тут, звичайно, деякі були нюанси, проблеми із будівлею самою, підлога в нас ремонтувалася, звичайно, були деякі перепони, але дякуючи Сергію Петровичу Кузьменку, який теж підтримав нас, ми замінили підлогу. Зараз вона більш похожа на стару долівку, як раніше мазалася долівка в хаті. І от у нас ця кімната етнографічна, і хочемо ми, ну, розповісти, допустим, приходять люди і починається екскурсія про традиційне житло селян, традиційні знаряддя праці, традиційний, допустим, посуд і страви українські розповідаємо, розповідаємо про наші, як одягались люди, ну, традиційний одяг українців. Експонати є зібрані із наших сіл, старожили віддавали свої, свій одяг. Також різні предмети побуту. І, звичайно ж, все це зацікавлює людей, притягує, щоб згадати щось минуле, звичайно, приходять сюди, відвідують музей. Звичайно, в цей час не так часто, як раніше було, але ми збираємося. Хочеться, от зараз ще, поки нема таких багато робіт у полі чи в огородах, люди можуть прийти, і ще ми будемо проводити заходи, на які ми вас запрошуємо. Звичайно, у нас є ще кімната одна, відділ Історичний. І от в тім відділі ви можете ознайомитись всі етапи розвитку нашого села. Від заснування села Комендантівки, що характеризуються наші, допустим, які були жителі тут, проживали, потім хто будував піраміду, про родину Білевичів дуже багато експонатів і матеріалів, а потім хто будував колгоспи, хто участвував в Великій Вітчизняній війні. Також різні періоди історичні, навіть відбудова колгоспів, потім учасники АТО, там у нас є стенд розміщений, учасники зараз, звичайно, багато наших людей задіяно в цій російсько-українській війні. Є матеріали про нашого загиблого героя Федорчука Олександра. Це болюче таке наше питання. Біль на, нас усіх односельчан, дуже хорошу людину забрала війна. Також багато матеріалів у нас і з питань спорту, і культури, освіти, передовики праці. Все в нас зібрано, всі матеріали зібрані в музеї. Тож запрошуємо наших людей відвідувати. Оскільки до нас приїздили іще і Петриківка, і Дніпропетровщина, там різні школи приїздили, з Кіровоградської області. Звичайно, ці люди знають, Горішні Плавні дуже багато шкіл, як літо, так вони приїздять до нас, і Кобеляки приїздять з школи, постійно в нас відвідують музей. Паралельно до цього вони відвідують і піраміду, також ягідну ферму Черемушки, це в літній період, на канікулах дітки приїздять до нас. В общем, запрошуємо всіх відвідувати наш музей. Можливо, в кого якісь експонати будуть е, цікаві, е, теж е, ми раді прийняти від вас до музею. Так, така наша історія, ми будемо збагачувати її і от, е, зберігати.
Ви подивіться на неї.
Тарілка, до речі, це іспанської, е, як би сказати, іспанської фазенди, ну, з, з господарства. Бабушка передала, е, вона працювала в неї, передала своїй дочці, дочці, а дочка вже передала нам цю тарілку. Це іспанської кухні.
Пан, з панської.
Панської, да.
А, не іспанської, а з панської.
Пана... Ні, ні, ні.
Тобто вони працювали у пана, десь їм досталася тарілка, так?
Да, пана і... Так, так, так. І оце нам...
І вони передавали один одному це блюдо.
Да. Так нам потрапило.
А що ж це, що ж на нього?
Блюдо. Ну, можливо, порося ложили. Запікали ціле порося.
Порося, да.
Або гуску якусь, да.
Схоже, да.
Та, так, такої тарілки ніде немає.
Це аршин?
Да.
Скільки це сантиметрів?
вісімдесят сантиметрів.
Угу.
Буває.
Угу, да.
Терниця, ну, а що?
Ось сюди ж ложили е, коноплю і товкли нею. Тільки ж ручка там з цієї сторони.
Угу. Метушка.
На, нанизували ниточки вже. Оце на метушку і на мотовило нанизували. А потім то стільки там треба разків, називається, ну, стільки е, кругів ниток цих, накидати тоді на ткацький верстат, вже підготовлялося, щоб уже ткати. Підсобні промисли. Рибалка в нас, річечка ж сухий кобелячок був. Тут, вірніше, він і є, тільки заріс дуже. А раніше ж люди ловили рибу, вона була настільки річка повноводна, навіть розповідає, що е, їздили якісь судна тут. Е, ну, звичайно, чи це правда, чи легенда, ну, щось було. І був, до речі, різьблений міст, дуже красивий. І село Олександрівка називалось Замостя. Бо спочатку ж пани Білевичі переїхали сюди, в село Олександрівці, вони проживали. В честь Олександра Білевича назвали село Олександрівка потім. А Комендантівка, знаєте, що називається? В зв'язку з тим, що першим власником села був комендант Полтавського гарнізону Давид Туркестанашвілі. Був грузин по національності, адже грузинські війська тут були на службі в цариці, і вони були наділені землями. На Полтавщині дуже багато земель належали грузинам. Ратішвілі, Туркестанашвілі і наші
Так його землі, виходить, що були тут?
тут, да. І Давид Туркестанов проживав на, на тій стороні села, це був князь. Туркестанашвілі, потім російське прізвище прийняв, Туркестанов став. І от е, він був власником першим села Комендантівки. І в народі навіть називали його комендант. І Комендантівка пішло. Ну це дуже-дуже давно було.
Понятно. Нема нащадків зараз в селі?
Ні, от його ж донька Єфросинія Туркестанова вийшла заміж за одного з Білевичів, був Андрій Іванович Білевич.
М.
Це предок оцих Олександра Дмитровича Білевича ще. Так що до, до нашого пана Олександра Дмитровича Білевича ще проживали тут Білевичі. І от один із них одружився з цією ж кня, княжною Єфросинією. Дуже цікаве коріння. Там у нас є генеалогічне дерево цих Туркестанових.
А дружина Олександра Дмитровича Білевича, Софія Михайлівна Білевич Бутовська, була племінницею Олексія Дмитровича Бутовського, засновника перших Олімпійських ігор в Афінах.
Це ім'ям його названо стадіон.
Да, в Полтаві, і там, по-моєму, і пам'ятник йому є якийсь чи погруддя. Нащадок Олександра Дмитровича Білевича, Микола Васильович Новіков, це правнук, проживав у Києві. Дуже відома людина в усьому світі. Він великий вчений, науковець, професор, академік Академії наук в питаннях матеріалознавства. Тобто він працював із матеріалами, над твердими матеріалами, штучні алмази виготовляли. І оцей завод ми з Валентиною Миколаївною Данко їздили, відвідали. Якраз було сімдесят п'ять років Миколі Васильовичу. Запросили нас, ми поїхали. Порядок такий, як раніше. Довго зберігся, ну, відношення до роботи, суботники, навіть вже в час.
Так а він хто там був?
А він генеральний директор цього заводу. Ну, дуже розумна людина. Він багато наукових праць розробив по цих питаннях. Відвідував і в Китаї. Він лауреат Нобелівської премії. Дуже, дуже багато в нього заслуг.
А це він нащадок цих Білевичів, да?
Да, на, правнук пана Білевича. Ось бачите?
Це німецький, да?
Ось ось, о, німецька, ось, бачите, вітряк який. І будиночок, хатинка. Ну, щось подібне до України.
Ну да, ну але все одно, ну да, не їхні тільки.
Нагадує. З родовим деревом, тоді е, рушники, які е, вішались на ікони, бачите, з хрестом. Ну, найбільше люблять люди квіти, що радує душу. Також пташки, пташки, зображення, голуби там.
Волошка
Ну, це більш весільні рушники.
весільні.
Кажу, чоловік мій, брат його, хлопці з Перегонівки, це матч був із Перегонівки. Я не думала, що ми виграємо той проект ДФРРовський. Діло в тім, що було тоді е, грошей, ну все одно у нас не вистачає на цей проект, а хочеться зробити. Ну як? Ну, напічкала його три в одному. Енергозберігаючі, е, реконструкція, як там, реконструкція сільського клубу під бібліотечно-музей, центр з патріотичного виховання молоді, застосуванням енергозберігаючих заходів, щоб його ж хоч перемогти. А тоді ж вже ж і районна рада, там Іла В'ячеславівна, спасибі їй, теж допомогла. Каже, ось давайте, ось давайте, виграєте, воно допоможуть. І таки нас, назбирали, настягували ті кошти, перекидали там із доріг, знімали, аби вже одне хоч доробити. І спасибі, ми тоді з Києва залучили два мільйони вісімсот гривень. У два рази більше, ніж у нас коштів використано.